Всім привіт, з вами NULLPRO, і в цьому відео я вам хотів показати дуже круту пушку. Звісно, її не можна зробити без командних блоків, це мій винахід. Можете, якщо що, ним користуватись, коли я вам її покажу, як її робити. Ця пушка стріляє, по-моєму, навіть на 1000 блоків, навіть більше. Ну це капець яка швидкість. Я її сьогодні навіть включу, я вам покажу, як вона працює. Тому всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Це так важко виглядає, ніби багато командних блоків, але насправді це легко. Що вона складається? Рекомендується взяти плитки, от Warped Slab, ну, такі плити. Ставити їх в такому напрямку. Розливаємо в кінці воду, і щоб вона текла рівно, от я зараз візьму драбину, щоб вона текла і зупинялася от перед драбиною. Для чого це потрібно, зараз я вам покажу. Це для того, щоб вода, можна сказати, чуть-чуть торкалася драбини, і щоб вона не взірвалася при нещасному випадку. В нашому ж ділі потрібно би було отут драбину ставити. Але, можливо, ще на один блок. Якщо більше, ніж на один блок, це вже буде небезпечно. Далі ми от сюди ми заставляємо динаміт. Ну, наприклад, давайте візьмемо. Просто я от в тому штуці її включаю. Зараз візьмемо один стак динаміту. От я вам покажу, як вона працює. І нам потрібно отой redstone сигнал провести, можна так сказати, до безкінечного генератора редстоуну. Він робиться так. Цей наблюдач, який отут буде рухати поршень, ми отут ставимо redstone, він його ламає, і там буде безкінечний генератор електрики, яка буде йти до того роздатчика. Як ви вже догадалися, це робиться для того, щоб отут появлялися динаміти постійно. Але для того, щоб їх відкидувати хто зна куди, нам потрібно командні блоки, які будуть спавнити динаміт на координатах. Оці координати я зараз вписав. Це є, я вам навіть зараз покажу, це є оцей блок, там, де вода, щоб нічого не підірвалося. Таким чином, можна не ось стільки командних блоків, а чуть-чуть менше. Чим більше отих блоків буде з такими самими координатами, яке то все підключено, буде далі воно стріляти. Вони будуть тут генерувати капець які сильні взриви, і ті динаміти будуть вилітати як бешені. Так що, можна сказати, зараз буде та провірочка. Так, динаміт я заклав. Ну і відповідно цей redstone сигнал ми ведемо всю. Якщо що, це світ полігон, це ми. Я тут граю іноді. Отут важіль для того, щоб ту всю штуку включити. Ми активовуємо.
спавнити динаміти, і ми дивимося. І ви дивіться, як воно швидко летить, бачите? Бачите, як динаміт швидко летить? Це бешено, о, все, динаміт. І от таким чином можна сказати оце. Ми от виключаємо, а для того, щоб пушку було більше, ми отак робимо. Все. В результаті, от бачите, наша пушка. Ми бачили, як швидко ТНТ летіло. Суть в тому, що чим більше тут буде командних блоків, чим більше от в нашій оцій от любимій штуці буде динаміту, це можна сказати як такий гранатомет-кулемет. Чим більше буде командних блоків, які будуть спавнити взриви, звичайно, воно буде трошки глючити. Але з іншої сторони воно буде капець, хоч на 10 тисяч блоків стріляти. Це дуже бешена штука. Надіюсь, я все ясно пояснив, тому ви зможете, в принципі, вже на далеких дистанціях капець що багато знищувати. Я вам не брешу, воно навіть на 2000 блоків може стріляти. З такою великою кількістю командних блоків. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім удачі, всім пока. Зустрінемося в нових серіях.